Вставач. Вставати. Вставач. Мич земби. Мити чистити зуби. Мич земби. Убірече. Одягатися. Убірече. Єщ. Щнядання. Обід. Колація. Їсти сніданок. Обід. Вечерю. Єсть нідання. обід, колація. Ість до школи. Додому. Іти в школу. Додому. Ість до школи. Додому. Учичь. вчитися. Учи. Грач в ПІЛКЕ Грати в футбол. Грач в півки. Спотикаче з колегами. Зустрічатися з друзями. Спотикаче з колегами. Одрабяч лекція. Підпрацьовувати лекції. Одрабяч лекція. Оглондач телевізія. Оглядати, дивитися. Телебачення. Оглядач телевізія, Читач ксьоншке. Читати книгу. Читач ксьоншке. треновач карате. Тренувати карате. треновач карате. Пливач. Плавати. Пливач. В'їжджіч. На ровеже. Нартах вижвах. Їздити на велосипеді. Лижах ковзанах. Єждж на ровеже. Нартах. Вижвах. Слухач музики. Слухати музику. Слухач музики. Подружовач. Подорожувати. Подружовач. Ходжіч до кіна. Ходити в кіно. Ходжіч до кіна. Брач пришніць. Брати. Приймати душ. Брач пришніць. Іщ спач. ти спати. Іщ спач. Спач спати. Spać.